Є на землі місце, де помістилося усе найдорожче, найкраще для мене місце, де кожна стежка, кожне дерево нагадують часи безтурботного дитинства. Це моє село Георгіївка. За словами старожилів відомо, що Георгіївка була заснована на лівому березі річки Осикової у 1840 році вихідцями з Чернігівщини. На правому березі річки, на північний захід від центру села, було розташовано маєток і землі поміщиці Катерини Павлівни Карпової, що носила назву Єкатеринопавлівка. Пізніше це поселення стало називатися Решетівка, на ім'я керуючого цим маєтком Решетова. Сама ж Катерина Павлівна жила в Парижі. Наприкінці XIX століття на північний схід від Георгіївки, на правому березі Осикової, землі почали купувати заможні селяни, утворивши хутори Шамраїв, Бондарів, Шапошників, Павлюченків. Об'єднання цих хуторів Решетівки і Георгіївки відбулося у 1920 році в єдине село Георгіївка. Георгіївка пережила багато тяжких часів, але життя в селі ні на мить не зупинялося. У мирні часи на території села функціонували будинок культури, бібліотека, храм святого великомученика Георгія Побідоносця та окраса і гордість села – Собор всіх святих. Незалежно від пори року, Георгіївка завжди прекрасна, мила і рідна серцю неповторними місцями, добрими, привітними людьми та незабутніми спогадами.
Заплющила очі на мить, уява малює село. Квітуче та пишне, одягнене в шати зелені, де люди привітні, де віє любов'ю й теплом, де рідний будинок сховався у затінку клена, де каштани цвітуть, ароматні кульбабки красуні розсипаються злотом у ніжно-зеленій траві, де у центрі села тракторець закотився на трибуну і говорить про пам'ять завзятих селян-трударів, де тіниста дорога прямує до нашої школи, чарівного дитинства та юності радісних днів. Дзеленчить наполегливо в тиші росяній, ранковій запізнілий дзвіночок для всіх вчителів та учнів. У старенькому парку розгубилися ноти перлини, чистотою мелодій вони досягають зірок. У зелених верхівках дерев звучать без упину і запрошують стати в легкий, безтурботний танок.
Через місток тікає тонесенька стежечка жваво, ховається в травах, до хутора, певно, спішить. За ним визирають верхівки золочені храми, злітають увись і голублять небесну блакить. Тут мрійливо стоять густі очерети над ставом, плюсне рибка, здіймається лебідь на білосніжне крило. У повітрі прозорім, духмянім, рожево яскравім, ген за обрій зоря пропливла над селом. Тут простори дзвінкі і прекрасні зоряні ночі. Захлинаючись пісню свою соловейко співа, відпускати ці спомини серце зовсім не хоче. Вторить пташці і в хвилюванні забуває слова. Вітер верби гойда, обійма осикову ласкаво. Луки пахнуть медами, очікує поле врожай. Я назавжди тебе таким запам'ятаю, мій прекрасний, мій рідний знедолений край.